Все погодинно розписано, хто де з мешканців села знаходився. Це робився детальний аналіз цього всього, відповідно до всіх доказів сукупності, і після проведення обшуків в тому числі, ми вийшли на нашого підозрюваного. І це підтверджується сукупністю доказів. Це не були покази одного чоловіка чи однієї жінки. Крім цього, з ним проведений слідчий експеримент, який було застосовано відеозапис, присутності понятих, присутності його адвоката, а також присутності представників села. Розумієте, так? Він детально виклав всі свої покази під час слідчого експерименту. Це все зафіксовано на відео. На сьогоднішній день проводяться інші дослідження, гістологічні і так далі. У нас є встановлена причина смерті, відповідно до висновку судово-медичних експертів, відповідно оголошена підозра по тому, що у нас є на даний час. З приводу цих всіх моментів щодо зґвалтування і всього решта, після завершення всіх судово-медичних досліджень, імунологічних і так далі, нам буде це відомо і, відповідно, вже будемо приймати рішення щодо кваліфікації після отримання висновків експертиз. Для цього потрібен час, тому що певні об'єкти вони досліджуються в певних умовах і є відповідна процедура їх досліджень. Щодо його психічного стану, то відповідно призначена судово-психіатрична експертиза, яка буде розбирати по полочкам, по полочкам весь його психічний стан, в тому числі буде з'ясовано і його мотивацію. Був засуджений за вчинення розбійного нападу. Розбійні напади вчиняв на жінок. При цьому використовував ніж і наносив цим ножем тілесні ушкодження жінкам. Тобто, по попередній його історії він вже був схильний до насильства. Засуджений він був до реального позбавлення волі у дві тисячі восьмому році. Він відбув в місцях позбавлення волі чотири роки, після чого був звільнений.